Нещодавно в мережі засвітилося фото арктичної російської САУ. Що відомо про дану артилерійську систему та чим вона може бути цікава? З цими питаннями ми розберемося в цьому відео. А перед початком прошу підписатися на канал та поставити лайк. Також, якщо бажаєш підтримати автора, переходь по QR-кодам на екрані. Приємного перегляду! Отже, що нам відомо? В мережу потрапило відео, в якому вантажівка з завантаженою на неї військовою технікою потрапила у ДТП. Причиною аварії найбільш ймовірно стало сходження вантажа з платформи з подальшим зіткненням з парканом. Як виявилось, вантажівка здійснювала перевезення самохідної артилерійської установки, яку вдалося ідентифікувати як 2С-39 «Магнолія». Щодо цілей перевезення, то за допомогою невеликого аналізу можна зробити припущення, що дана САУ могла перебувати на території Пермського військового інституту Національної гвардії РФ і проходила певні випробування або навчання. Але чим саме цікава 2С-39 «Магнолія»? Перше про існування даного проекту стало відомо ще у 2018 році, розробкою якого займалося підприємство «Буревєснік» у рамках дослідно-конструкторської роботи «Рисунок». Подібна бойова машина перш за все призначалася для артилерійських з'єднань, які служили в Арктиці. Вже на початку 2022 року Міноборони РФ заявляла про запуск серійного виробництва даної артсистеми. Конструкція САУ передбачає встановлення 120-мм гармати на шасі броньованого гусеничного транспортера ДТ-30ПМ «Вітязь», передня частина якого містить кабіну водія та агрегати силової установки, а на основі задньої виконано бойове відділення, що має схожу конструкцію з ще одною російською САУ 2С-31 «Вена». Дволанкове шасі на основі снігоболотохода надає високу прохідність та дозволяє ефективно працювати у важкопрохідних та заболочених місцевостях. Але одразу можна зробити припущення, що розхід палива в даній машині буде надвеликим. Крім того, є уніфікація з іншими арктичними зразками техніки. Двигун потужністю 800 кінських сил забезпечує швидкість ходу машини по шосе до 44 км на годину та дальність ходу до 700 км. Заявляється, що 120-мм гармата 2А80 забезпечує ведення стрільби всіма типами мінометних мін та снарядами з готовими нарізами. Також вона може стріляти як гаубиця та міномет і застосовуватися при стрільбі прямим наведенням. Не зовсім зрозуміло, навіщо використовувати гармату не досить популярного калібру замість того ж 122-мм, що дозволяє ще й стріляти на більшу дальність. Можливо, відповідь на це питання досить легка і полягає в черговому розпилі бюджету. Конструкція башти забезпечує кругове горизонтальне наведення та підйом ствола від мінус 5 до плюс 80 градусів. Дальність стрільби орієнтовно 7-10 км, залежно від типу боєприпасів. Також машина здатна возити боєкомплект до 80 пострілів, швидкострільність гармати якої складає 8-10 пострілів за хвилину. САУ «Магнолія» використовує екіпаж з 4 осіб. В цілому потрібно розуміти, що ця самоходна арт-установка розроблювалася для дій в екстремальних умовах місцевості, тому і розміри та маленька швидкість являються не таким і серйозним недоліком. Інше питання, чи можливо їх використовувати в сучасних бойових умовах з великою кількістю FPV-дронів та інших загроз, невідомо, але виглядає цікаво. Виставити остаточну оцінку залишаю вам. Пишіть в коментарях вашу думку стосовно САУ «Магнолія» та приєднуйтесь до нашої телеграм-спільноти. Там багато цікавого про танки та іншу техніку. Дякую за увагу.